Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами розглянемо семінар номер 7 під назвою «Регресія з автокорельованими збуреннями». Але перед тим, як ми з вами будемо виконувати основні завдання цього семінару, я хочу, щоб ми розглянули основні теоретичні питання стосовно цього семінару. По-перше, що таке автокореляція? Автокореляція – це явище залежності збурень між собою. Тобто відбувається порушення третьої умови щодо збурень. А це породжує те, що не будуть виконуватися умови теореми Гаусса-Маркова, тобто оцінки МНК будуть незміщеними, але неефективними та консистентними. Тобто при збільшенні кількості спостережень явище автокореляції не буде усуватися. Отже, спочатку ми з вами будемо виявляти автокореляцію за допомогою двох критеріїв: критерія Дарбіна-Вотсона та критерію Бройша-Годфрі. При виявленні автокореляції ми з вами будемо використовувати для її позбавлення узагальнений метод найменших квадратів, де у нас оцінкою параметра ρ буде виступати метод Дарбіна-Вотсона. Отже, тепер ми з вами перейдемо до виконання наших завдань. Отже, у першому нашому завданні нам потрібно, використовуючи файл expand, побудувати три регресії витрат на продукти харчування по особистому доходу, індексу відносних цін, а також множинну регресію по обох показниках. Перевірити ці регресії на наявність автокореляції і при виявленні цього явища позбутися її за допомогою узагальненого методу найменших квадратів. Отже, файл expand має ось такий вигляд, ми з вами вже працювали в ньому. І ми з вами спочатку побудуємо регресію витрат на продукти харчування по особистому доходу у розпорядженні. Хто не пам'ятає, як виглядають ці зміни, ви можете використовувати матеріали семінару 2, 3 та 4, там роз'яснюється кожна з цих змінних. Я вам нагадаю, як вони виглядають. Змінна витрат на харчування буде називатися food, а змінна особистого доходу до розпорядження DPI. Натискаємо ОК, ось ми з вами побудували регресію. Ми її зберігаємо. Model 1. І тепер ми з вами, використовуючи критерії, будемо перевіряти нашу модель на наявність автокореляції. Давайте спочатку ми перевіримо за допомогою критерію Дарбіна-Вотсона. Значення статистики з Дарбіна-Вотсона, ось воно, будь ласка, наведено у нашій регресії. Тому нам потрібно перевірити їх з теоретичними значеннями у нашому інтервалі. Для цього ми скористаємося табульованими значеннями статистики Дарбіна Уотсона, які залежать від кількості спостережень та кількості регресорів. Ми з вами бачимо, що у нас кількість спостережень, якщо подивитися на наш файл, це 25 спостережень. Кількість наших регресорів одна, значить, ми будемо брати ось цей стовпчик і ось цей рядок. Ось цей рядок. Тобто межі ось цих інтервалів, взагалі інтервали статистики Дарбіна Вотсона, вони вказують на інтервали зони невизначеності. Якщо значення буде знаходитися правіше цього інтервалу, то тоді автокореляція буде у нас відсутньою. Якщо лівіше буде, то автокореляція присутня. Отже, у нас значення дорівнює 0,81, це буде лівіше цього інтервалу, тому можна вважати, що автокореляція у нашій моделі наявна. Це ми перевірили з вами за допомогою критерію Дарбіна Вотсона. Тепер давайте перевіримо за допомогою критерію Бройша Годфрі. Натискаємо View, Residual Diagnostic і Serial Correlation LM Test, це є кількість лагів завжди двійка. І ось тест Бройша Годфрі, який дає нам ті ж самі результати. І знову я повторюю, що значення проб, якщо більше ніж 0,05, то наша гіпотеза нульова приймається, а у нас гіпотеза нульова це те, що автокореляція у моделі відсутня. А якщо А менше ніж 0,05, то приймається альтернативна гіпотеза. Отже, якщо значення буде менше ніж 0,5, то у нас приймається альтернативна гіпотеза, яка виступає в тому, що наші збурення підпорядковані процесу авторегресії першого порядку. І от ми з вами бачимо, що у нас присутня автокореляція, а згідно критерію Дарбіна Вотсона у нас присутня додатня автокореляція. Отже, нам потрібно, використовуючи загальний метод найменших квадратів, позбутися цієї автокореляції. Для цього нам потрібно створити нові змінні. У нас у моделі їх дві, ось food і DPI. І нам потрібно створити програму, яка буде давати нам нові змінні, вже нормовані, і вони вже будуть без автокорельованих збурень. Для цього нам потрібно створити програму. Спочатку ми з вами використовуємо Object, New Object, і ви можете тут вибрати програму. Або можна створити ще файл New Program. І ось ця панель для вашої програми. Текст програми можна знайти у семінарі, ось він. Тільки потрібно відозмінювати назву ваших залежних та незалежних змінних.
Ми розділимо кожен з цих значень ось таким пробелом. У нас значення тільки одне, тому ось так буде у нас виглядати. Останнє значення Series X New є обов'язковим при наявності в вашій моделі константи. Як ми пам'ятаємо, у нас залежність була food від DPI. Значить, ми вводимо замість Y, тут буде food. Ось тут ми теж змінюємо food. Ось тут назву зміну теж також так. І ось тут. І от якщо ввести цю програму до EViews, то ми отримаємо з вами нову зміну під назвою FoodNew. Наступна незалежна зміна — це зміна DPI. Також ми змінюємо нашу програму. Ось, ми змінили з вами програму. Маємо ось такі результати. А тепер ми з вами натискаємо кнопку Run, натискаємо ОК. І у нас з'явилися ось нові змінні FoodNew, DPI і ось у останньому рядочку XNew. Ось отримали ми нові змінні. Програму можна також, EViews дає функцію зберегти цю програму. Вона буде у розширенні PGRG. І ми можемо її зберегти. Назвати якоюсь будь-якою назвою і зберегти. Ось ми з вами отримали нові змінні. Давайте ми з вами ось цю зміну перейменуємо, бо у нас може виявитися автокореляція і у інших моделях. Наприклад, 1 і XNew теж 1. І тепер ми з вами будуємо регресію по наших нових змінних. Натискаємо FoodNew 1, XNew 1 і DPI New. І натискаємо ОК. Ось ми з вами побудували нову модель. Вона вже, використовуючи узагальнений метод найменших квадратів, теж ми її зберігаємо. Ну, і тепер ми усунули явище автокореляції. Перевіряти цю модель на наявність автокореляції, ну, при написанні своїх робіт є некоректним, але для себе ви можете перевіряти, чи наявна автокореляція, чи ні. Ну, наприклад, якщо використовувати знову ж той самий наш тест, то ми бачимо з вами, що ми усунули явище автокореляції. Але при відображенні у своїх самостійних роботах, при відповіданні на семінарах бажано не проводити цю перевірку. Вона є некоректною взагалі.
Отже, ми з вами у першій нашій моделі усунули явище автокореляції. Тепер нам потрібно побудувати нову модель залежності витрат на харчування по індексу відносних цін. Тобто змінної food від змінної prelfood. Натискаємо ОК. Ось ми з вами отримали таку модель, теж зберігаємо її. Це у нас друга модель. Ось значення нашої статистики Дарвіна Вольфена. Ми порівнюємо її з тим самим значенням, що і у першому нашому випадку. І знову ми з вами можемо сказати, що в нашій моделі наявне явище автокореляції. Тепер перевіримо це за допомогою критерію Бройша-Годфрі. І теж такі ж самі ж результати ми отримали. Отже, нам потрібно усунути явище автокореляції, використовуючи узагальнений метод найменших квадратів, але у деяких джерелах його можуть називати як метод Ейткена. Отже, ми з вами знову створюємо нашу програму. Я зараз вам розкажу, як це можна робити іншим методом. Ви взагалі можете створити програму автоматично, використовуючи навіть попередні дані. Дивіться, ми з вами можемо копіювати папку Autocorrelation, створити її копію, і саме тут вже ввести наші змінні. Ось загальний вигляд. Ми з вами знаємо, що у нас незалежних змінних одна тільки, тому ми з вами залишаємо тільки одну. Значить, тут у нас буде вже food new 2. Тепер ми з вами змінюємо нашу незалежну зміну. У нас буде вже нова зміна prelfood new.
Ось таку ми отримали програму для нових наших змінних, для другої моделі. Ми її зберігаємо. Ось наша Autocorrelation 1. І нам потрібно ось цю програму тепер імпортувати до нашого EViews файлу. Ми з вами натискаємо File, Open, Programs і обираємо нашу програму Autocorrelation 1. І ось вона відображається. Я хочу ще наголосити на тому, що коли ви створюєте програму, будьте дуже обережні, бо якщо ви якусь зміну не змінюєте, то програма EViews видасть якусь помилку. Ось, наприклад, якщо ми з вами змінну prelFood натиснемо як Y, то якщо ви натиснете Run, у вас може виникнути ось така помилка. Тобто у змінну prelFoodNew нема змінної Y. І тому, якщо ви подивитесь на prelFoodNew, ось, то ось тут будуть невірні дані. Тому нам потрібно використовувати все-таки всі ці дані удалити і створити і змінити ось цей нашу Y. Ось так. І XNew в нас буде 2, вже 2. Пусть буде у нас 2. Ось так. І натискаємо Run. Окей. І все. Без помилок у нас знову з'явилися дві змінні: FoodNew 2, prelFoodNew і XNew 2. І тепер ми з вами побудуємо, ми можемо зберегти нашу програму. Тепер ми з вами побудуємо нову нашу модель. Також само Quick Estimate Equation і вводимо наші нові змінні. Все, ми з вами ось отримали наші нові змінні без явища автокореляції. Зберігаємо нашу нову модель. Все. Тепер нам потрібно побудувати вже модель множинної лінійної регресії змінної food від змінної depre та prelFood. Також само ми це робимо.
І натискаємо ОК. Ось ми отримали з вами ось таку регресію, зберігаємо її. І тепер ми з вами бачимо, що наше значення статистики Дарбіна Вотсона дорівнює 1,14. Якщо перевірити її з ось цим значенням, воно теж є ліворуч цього інтервалу. Але тільки у нас вже буде ось тут значення ось ці. Ось вони. Ось. Бо у нас вже змінні два регресора. Тепер давайте ми з вами перевіримо це за допомогою критерію Бройша-Годфрі. Але критерій Бройша-Годфрі говорить про те, що явище автокореляції у нашій регресії відсутнє. Довіряти якому критерію, це вже йде за вашим вибором, але давайте ми з вами у цьому випадку довіримося критерію Бройша-Годфрі. І ще я хочу розповісти вам про те, як потрібно зберігати результати перевірки кожної із гіпотез. Це дуже проста процедура, ви нажимаєте Freeze і зберігаєте як Object Table. І натискаєте, наприклад, Auto Correlation Test. І натискаєте ОК, і у нас з'являється ось така змінна ось з такою позначкою, яка буде відображати те, що ви перевірили модель на наявність автокореляції збурень. Отже, ми з вами зробили перше завдання. Ми з вами побудували три регресії, у двох із яких ми виявили явище автокореляції, позбулися їх за допомогою узагальнюючого методу найменших квадратів. А у третій моделі ми з вами з допомогою критерію Бройша-Годфрі виявили відсутність явища автокореляції. Тепер ми зможемо перейти до нашого другого завдання. У нашому другому завданні нам потрібно побудувати регресію рівня споживання по доходу, маючи ось такі дані. Тут є певні такі економічна інтерпретація цього. У нас є доходи і є витрати. У нашому випадку витрати – це є саме споживання нашого менеджера фірми. Бо витрати – це саме він витрачає частину свого доходу на саме споживання певних благ. Якщо ми будемо віднімати це значення доходу від витрат, ми з вами отримаємо ті значення змінних, які наш менеджер заощаджує. Тоді нам потрібно, згідно з економічної точки зору, побудувати регресію змінної cons від змінної DPI. І перевірити у цій моделі наявність автокореляції і в результаті наявності автокореляції її позбутися методом Ейткіна. Мною було створено таку базу даних ось цих показників Excel. Ми з вами імпортуємо їх і побудуємо нашу регресію. Ось таблиця така ж сама, як і у нашому завданні 2. Знову повторю, щоб ви, якщо імпортуєте дані з Excel файлу, ви їх змінювали назви листів не кирилицею або англійською, або цифровою, або англійською мовою, або цифрами. І тепер ми з вами створюємо наш EViews файл. У нас дані з вами не структуровані, їх всього 12. Ну і назву нашого файлу. Тепер ми з вами імпортуємо наші дані. Як це робити, це теж тематика першого, другого семінару. Це ми з вами отримали ось дві нові змінні: зміну споживання та зміну доходу. Тепер побудуємо регресію. Так, збережемо її. Ось. Значення статистики Дарбіна-Вотса у нас дорівнює 3,41. Це в нас правіше двійки, тому будемо з вами використовувати табличні значення, але у нас кількість спостережень 12, ось вони. Кількість спостережень 12, туди береться 15, це саме мінімальне. Кількість змінна одна, тобто ось таке значення. Але ми беремо значення 4 мінус DL і 4 мінус DU. Отже, значення 4 мінус DL дорівнює 2,92, а значення 4 мінус DU дорівнює 2,64. Наша статистика Дербіна-Вотсона попадає у значення близьке до 4, тому можна вважати, що у нашій моделі присутня від'ємна автокореляція. Давайте тепер перевіримо за допомогою критерію Бройша-Годфрі. Кількість лагів завжди 2. І Бройша-Годфрі говорить теж про наявність автокореляції в нашій моделі. І нам потрібно її позбутися. І знову ми з вами створюємо нашу програму. Ми з вами знову її ведемо, використовуючи файли нашого семінару. Ось воно у загальному нашому вигляді.
Кількість змінних у нас знову одна змінна. Ось так я розділяю кожну окрему змінну, залежна змінна, незалежна змінна і значення x при наявності константи. Тут нічого ми з вами, як і завжди, не змінюємо. Ось тут ми з вами змінюємо назву змінних. У нас буде залежність cons від DPI, тобто у нас йде cons. А ось тут буде змінна DPI. Все, ми з вами створили програму, можемо її зберегти, і ми натискаємо Run і ОК. Все. У цьому випадку давайте ми не будемо зберігати. Ось з'явились наші нові змінні, ось вони. Тепер можемо будувати нашу регресію. Ось так вона буде виглядати. І натискаємо ОК. Все, ми з вами побудували нову регресію. Зберігаємо її, у якій відсутні вже явище автокореляції. Ми не будемо з вами перевіряти це. Тобто ми з вами перевірили ми з вами виконали завдання номер 2, побудували регресію залежності споживання менеджера фірми від рівня його доходу, перевірили за допомогою двох критеріїв наявність автокореляції та позбулися її за допомогою узагальнюючого методу найменших квадратів. Тепер ми з вами можемо перейти до виконання нашого останнього третього завдання. Файл можете зберегти. І тепер перейдемо до третього завдання. Отже, нам потрібно, використовуючи файл M2, ось він, подивимося, як він виглядає, побудувати регресивну модель і перевірити її на наявність автокореляції. Ось вона у нас, бачимо з вами, дані представлені часовими рядами. І нам потрібно побудувати регресію з змінною GNR по змінній M2. Так, значить, ми з вами створюємо знову в'юзовський файл. Тут у нас дані датовані, тобто часові ряди, annual і наші дати 1973 і 1987. Назву файлу, також само, як і назва нашого екселівського файлу, і ОК. Тепер ми з вами імпортуємо наші дані.
Ми з вами можемо те, що тут змінити. Тобто ось цей стовпчик ми з вами можемо прибрати ось так. Залишити тільки ось ці два стовпчики. І можемо змінити назву цих стовпчиків. А це залишити так само. Натиснути далі. І ось тут тільки позначити назву першого року. Все. І ось у нас з'явилось дві наших змінних, від яких нам потрібно побудувати регресію. Окей, все, ми побудували регресію. Зберігаємо її. Тепер ми з вами бачимо, що статистика Дарбіна-Вотсона дорівнює 0,09. Перевіряємо її з табульованими значеннями. У нас знову одна залежність, кількість наших змінних 15. Ось. Це говорить про те, що в нашій моделі знову наявне явище автокореляції за критерієм Дарбіна-Вотсона. Перевіримо за допомогою цього тесту, але критерій Бройша-Годфрі, він говорить про те, що у нашій моделі відсутнє явище автокореляції. Ну, ось тут знову ж таки вибір йде за вами. Ми можемо позбавитися автокореляції, використовуючи ту ж саму програму, але ми з вами будемо використовувати критерії Бройша-Годфрі для оцінки нашої регресії. Ну і взагалі є певні переваги кожного з цих критеріїв, але взагалі критерій Бройша-Годфрі, він є більш-менш універсальним, бо критерій Дарбіна-Вотсона, у нього є певні недоліки стосовно там лагових, змінних, стосовно виявлення інтервалів невизначеності. Але я бажано вам використовувати критерій Бройша-Годфрі. І ми з вами в цьому випадку виявили, що у нас явище автокореляції відсутні. Отже, ми з вами виконали останнє наше третє завдання. І я хочу зробити наостанок певні зауваження стосовно принтскрінювання. Що вам потрібно принтскрінювати? Це які програму, яку ви будете використовувати при побудові нових змінних, результати перевірки кожної регресії на автокореляцію, ну і побудову нових регресій. І ще друге зауваження стосовно того про використання нового програмного пакету EViews 8, що ми будемо у наступному з вами використовувати цей пакет, бо він є більш кращим, ніж попередній EViews 7, бо у EViews 7 було деякі помилки стосовно при побудові регресії, побудові графіків, при ось такому Коли EViews сам мог закриватися, тобто такий волюнтаризм цієї програми. І тому ми з вами у подальшому будемо використовувати цю програму. Отже, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу і я бажаю вам успіхів з економетрикою.